Чи потрібно нам? А скажи, скажи мені реально, чи потрібно нам? Чи потрібні нам сквери, фонтани і квіти, коли десь на нулі наші сидять без води? Чи потрібні місту зупинки скляні, коли в місті прильоти і місто в вогні? Чи потрібні всім нам концерти в тилу, а в цей час бійці гинуть за країну свою? Чи потрібно владі авто люкс класу, коли люди збирають герою на каску?
Нам потрібні дрони, а не сцени, нам потрібна броня, не арени, нам потрібні із сіток тунелі, не клумби квітучі, а оптика й реби. Нам потрібні постійно машини, теплаки, маскування і шини. Нам потрібна правда, не тінь на Т В. Нам потрібно усе, що життя збереже.
Чи допоможе бруківка і лого міста нового? Родина втратила все і живе без нічого. Чи потрібні лавки з підсвіткою L E D, коли Starlink купує волонтеру кредит? Чи потрібні нам ці фестивалі? Дрон рятує життя, а не цифри в журналі. Очі в небі завжди потрібні, очі в небі бійцям необхідні. Це рятує життя.
Нам потрібні дрони, а не сцени, нам потрібна броня, не арени, нам потрібні із сіток тунелі, не клумби квітучі, а оптика й реби. Нам потрібна тиша, коли вибухи там, нам потрібна сила, а не фальш у словах, нам потрібно серце, а не фейковий план, нам потрібна Україна, а не бренд для реклам. Чи потрібно нам? Запитай себе перш ніж вкрадеш, а не купиш дрон. Поки небо чорне, всі мають працювати на фронт. Що потрібно нам? Що потрібно їм? І всім нам.
Не тиша, а чесність, віра і пам'ять, і дії, все інше після перемоги. Чи потрібно нам, запитайся.
Нам потрібні дрони, а не сцени, нам потрібна броня, не арени, нам потрібні із сіток тунелі, не клумби квітучі, а оптика й реби. Нам потрібна тиша, коли вибухи там, нам потрібна сила, а не фальш у словах, нам потрібно серце, а не фейковий план, нам потрібна Україна, а не бренд для реклам.